Apple видалила ці програми для відстеження льоду. Розробники не здаються. Епоха цифрової параної, як технології, розроблені для захисту, стають інструментами спостереження та як з цим боротися. В останні роки ми живемо в епоху безпрецедентного технологічного прогресу. Смартфони стали невід'ємною частиною нашого життя, надаючи нам доступ до величезної кількості інформації та можливостей. Однак із цим зростає занепокоєння щодо того, як ці технології використовуються для шпигунства на нас, і як уряди та корпорації збирають та аналізують наші дані. Ця стаття – це не просто огляд останніх новин про цифрову безпеку, а скоріше роздуми про те, як ми, як користувачі, можемо захистити нашу конфіденційність у світі, де спостереження стає все більш досконалим та всюдисущим. Apple та боротьба з вразливістю – більше, ніж просто оновлення безпеки. Нещодавно Apple представила нову архітектуру безпеки під назвою Contraction Connection. Це, безумовно, важливий крок у боротьбі з найпоширенішими класами помилок iOS. Однак варто визнати, що це лише частина більшої картини. У минулому ми бачили Apple, як і інші технічні гіганти, стикаються з звинуваченнями у зборі надмірних даних користувачів. Отже, хоча виконання цілісності пам'яті є позитивним сигналом, важливо залишатися критичним до політики конфіденційності Apple і вимагати більшої прозорості щодо того, які дані збираються та як вони використовуються. Ключова винос – технологічні компанії повинні не лише вирішувати вразливості, але й активно захищати конфіденційність користувачів, демонструючи відкритість та чесність у своїх діях. Найцікавіше, що Apple оголосила нагороду в розмірі двох мільйонів доларів за відкриття найнебезпечніших подвигів iPhone, з можливістю збільшити до п'ятьох мільйонів доларів. Це говорить про те, що компанія серйозно сприймає питання безпеки і готова інвестувати в її забезпечення. Але, як і у цілісності пам'яті, цього недостатньо. Важливо, щоб ці програми винагород супроводжувались більш широкими зусиллями щодо захисту конфіденційності користувачів та обмеження збору даних. Відмова від додатків для відстеження льоду – перемога чи тимчасова перепочинок. Нещодавня відмова від льоду Apple та Google, імміграція та митне виконання відстежують програми під тиском Міністерства юстиції, викликали хвилю оптимізму. Це, безумовно, позитивний сигнал, що демонструє, що технологічні компанії можуть протистояти урядовому тиску для захисту прав користувачів. Однак варто пам'ятати, що це може бути лише тимчасовою перепочинкою. АЙС, швидше за все, шукатиме інші способи обстеження мігрантів та інших вразливих груп населення.
Особистий досвід: я пам'ятаю на початку дві тисячі х, коли соціальні медіа тільки починали розвиватися, багато людей не думали про те, які дані вони надали. Тепер, коли ми розуміємо, наскільки цінним є наша конфіденційність, ми повинні бути більш обережними та усвідомлювати, яку інформацію ми публікуємо в інтернеті. Важливо, щоб технологічні компанії не тільки відмовлялися співпрацювати з організаціями, що займаються спостереженням за мігрантами, але й активно захищали права цих людей, надаючи їм інструменти для захисту їх конфіденційності та безпеки. V P N – ефективне рішення законів про перевірку віку або ілюзія безпеки. Закони про перевірку віку стають все більш популярними у всьому світі, і V P N обіцяють їх обійти. Але вони справді працюють? На практиці ефективність V P N в законах про перевірку віку є дуже сумнівною. По-перше, багато сайтів та служб використовують складні методи для визначення місцезнаходження користувача, які не завжди можна обійти за допомогою V P N. По-друге, навіть якщо V P N успішно приховує ваше справжнє місцезнаходження, це не гарантує, що вас не ідентифікують іншими способами, наприклад, вашої I P, адреси, дані вашого пристрою або інформація про платіж. Порада: не покладайтеся на V P N як на ваш єдиний захист від законів про перевірку віку. Найкраща ставка – дотримуватися законів та правил у вашому районі. один Password Morg – надійний захист даних на дорозі чи тимчасова міра. Режим подорожей в один Password – це чудова функція, яка дозволяє приховати свої найчутливіші дані під час подорожі. Це особливо корисно, якщо ви використовуєте свій смартфон для зберігання паролів, банківської інформації та іншої важливої інформації. Однак варто пам'ятати, що режим подорожей – це лише тимчасовий захід. Як тільки ви повернетесь додому та вимикаєте режим подорожі, ваші дані будуть доступні знову. Особистий досвід: я використовую один Password вже кілька років, і можу сказати, що це один із найкорисніших інструментів для захисту моєї конфіденційності. Режим подорожей – це особливо корисна функція, яка змушує мене відчувати себе впевненіше під час подорожі. Нові функції Apple i O S двадцять шість та iPadOS двадцять шість, зручність та безпека чи нові можливості спостереження. Нові функції в Apple i O S двадцять шість та iPadOS двадцять шість, такі як рідке скло, багатозадачність iPad та фільтрація дзвінків, безумовно, покращують зручність пристроїв Apple. Однак важливо пам'ятати, що нові функції також можуть створити нові можливості спостереження. Наприклад, функція рідкого скла, яка допомагає захистити екран від подряпин, також може ускладнити ідентифікацію користувача за допомогою його персональних даних.
Теги відстеження плитки – зручний спосіб знайти втрачені предмети чи потенційну загрозу безпеці. Дослідники встановили, що якщо дані, що передаються за допомогою тегів плитки, не зашифровані, користувачі можуть бути вразливими до того, що інформація про місцезнаходження розкриється зловмисникам. Це важливий сигнал про те, що навіть найпоширеніші пристрої можуть становити ризик безпеки. У П Н І та батьківський контроль безпеки для підлітків – крок у правильному напрямку чи порушення конфіденційності. Процес огляду У П Н І для підліткових користувачів ChatGPT позначився на суїцидальну ідею, що включає модераторів людини. Батьки можуть розраховувати, що вони будуть повідомлені про попереджувальні підказки протягом декількох годин. Це, безумовно, крок у правильному напрямку, але він також викликає питання щодо конфіденційності підлітків. Нагляд за льоду та соціальних медіа, двадцять чотири сім спостереження за громадянами. Документи показують, що ай ес планує найняти десятки підрядників для сканування X, Facebook, TikTok та інших платформ, щоб орієнтуватися на людей на депортацію. Це серйозне порушення прав людини та загроза свободі слова. Поштова скринька Джаху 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 Джефрі Епстайн. Випуск облікового запису електронної пошти Джефрі Епстайн від Yahoo – це дзвінок про безпеку даних та необхідність жорстких заходів для захисту особистої інформації. Як налаштувати новий iPhone? Поради щодо захисту вашої конфіденційності з самого початку. Налаштуючи новий iPhone, важливо звернути увагу на свої налаштування конфіденційності та обмежити доступ додатків до ваших даних. Висновок: цифрова параноя – це нова реальність, і нам потрібно адаптуватися. На закінчення я хотів би сказати, що епоха цифрової параної – це нова реальність, і нам потрібно адаптуватися до неї. Ми повинні бути більш обережними щодо того, якими даними ми ділимося в інтернеті, і активно захищають нашу конфіденційність. Нам потрібно вимагати більшої прозорості та підзвітності у технологічних компаній про те, як вони збирають та використовують наші дані. І найголовніше, що нам потрібно пам'ятати, що наша конфіденційність – це не розкіш, а фундаментальне право людини. Ключовий винос – захист вашої цифрової конфіденційності – це постійна битва, яка вимагає усвідомлення, пильності та активних дій. Ми не повинні покладатися на технології, щоб захистити нас від спостереження. Нам потрібно бути активними учасниками у захисті нашої конфіденційності та притягнення технологічних компаній більш відповідальними. Це єдиний спосіб підтримувати свободу та гідність у цифровому світі.